Добрий день, друзі! Приїхала посилочка. Мені теж дуже цікаво, що там знаходиться. Вірніше, я знаю, що там знаходяться. Там знаходяться рододендрони і азалії. І зараз подивимось. Цікаво, в якому стані все приїхало. Посилочка їхала з магазину, з приватного розплідника «Зелена садиба». Тому он, Боня вже почала обнюхувати. Зараз буду відкривати. Так. Так, чотири рослинки я бачу. От в такому стані. Ну, мені здається, все добре доїхало. Зараз я все вийму і докладніше подивимось. Так, ну що ж, трошечки шок відійшов. Не було накладної, тому прийшлося лізти на сайт, <laughs> скрінить. Картинки я підставлю, якщо кому цікаво подивитись. Брала ці ярлички і потім вже шукала своє замовлення, тому що зразу не виписала. І, ну, в принципі, отак. Почну з самого гіршого саджанця. Це у нас азалія Леді Каненс, п'ятирічна. Ціна на неї невисока, може, це була оцінка, але мене ніхто не попередив. Тому, ну, ось такий саджанець. Листочки якісь хворобливі, вони світлі дуже. Ну, тут ось трошечки темніші. Видно, що рослинка квітувала, видно, стимульнули її непогано. На якомусь осмокоті той цвіт вона викинула. Далі бутони підгнивші. Ну, прийдеться обрізати добре. І навіть не знаю, чи висаджувати її на постійне місце, чи пересадити в горщик і попробувати якось її відкландувати. В общем, якість, ну, дуже-дуже погана. Квіточки гарні. <laughs> Так, далі. Ага, ще забула сказати трошечки характеристик про цю ж Леді Каненс. Так, висота в 10 років її 60 сантиметрів. Ну, тобто, вона видно, що вже доросла рослинка. Ширина десь метр 20 в діаметрі. Ну і світло-бускове забарвлення ми бачимо, воно таке і є. І цей сорт повинен бути самий морозостійкий з усіх японочок до мінус 28 градусів морозу.
Так, друга в моєму, так сказати, <laughs> антирейтингу. Вона поламалася. Поламалася, тому що видно, що стебло, цей пагін хворий. Тут теж видно, що пагін відламаний, теж якесь пошкодження чи захворювання пагона. Так, це у нас азалія Суар де Париж. Коштує вона 150 гривень. Вона заявлена як трирічна. Це листопадний чагарник. Висота її 1,20 м або 1,50 м. І в ширину 1,20 м. Квіти повинні бути ніжно-рожеві. Ну, будемо надіятися, що колись вони будуть. А так видно, воно, тут і кліщики, і попелиця попрацювали. Та, ну, і самі листочки, ну, дуже такі ніжні, наче вона ні сонечка не бачила, ні свіжого воздуха. Так, ну, що там? Приємний аромат заявлено в квітах. Читала, гарно переносить стрижку гілочок, щоб сформувати якусь крону гармонійну. Ну і все. Сонце, півтінь, морозостійкість до мінус 26 градусів. Так, далі у нас цей рододендрон Розеум Елеганс. Ось така бірочка. Ну, з ним теж не все гаразд. Не знаю, ось якісь плями на листочках. В принципі, прирости вже є, але теж вони такі дуже світлі, або ж не дуже кислий ґрунт не подобається йому. Ну, щось йому не так. Так, рододендрон Розеум Елеганс. 3 роки, 350 гривень коштує. Висота, це самий високий, буде від 1,80 м до 2,5 метрів. Ширина теж від 1,5 до 2,5. Квіти повинні бути рожеві, по 15 штук у суцвітті. Цвіте 3-4 тижні. Зацвіте, якщо виживе. Ну і морозостійкий на всій території України. Так, отакий саджанець. Витягувати я їх не буду. Мабуть, ще потримаю. Буду потім краще зніму посадку.
Так, ну стебло, в принципі, цей наче такий самий, самий міцний саджанець. Так, і самий маленький рододендрон це ось отакий маленький Бог ловиться. Мені здається, він повинен бути і навіть кольором схожий до блютіт. А блютіт у мене є, я забрала з другої діляночки. Там він був на сонці і дуже пошкоджений був, так що сидить тепер у мене там під яблунею. Цей повинен бути теж невисокий, десь 40 см в дорослому вигляді і ширина 60 см. Написано, що може рости на сонці. Квіти світло-фіолетові, бутони у суцвітті по 2-4 штучки. Ну, це саджанець гарний. Коштує, скільки ж він коштує? 150 гривень. Цей більш-менш нормальний. Тому така більш невдала покупочка, чим вдала. Ну, а з іншого боку, потрібно познайомитись з цими рослинками. Якось мені страшно було до них підходити, тому буду знайомитись, буду лікувати і вирощувати їх. А, ще забула. Купила сьогодні теж склеротічок собі. Сьогодні забрала, на розетці купляла. Не знаю, чи рослинки виживуть. Ну, а таблички вже є. Зараз хочу трошки почистити цю азалію, забрати цвіт. Ось знизу трошки вже розчистила, повідрізала, було безліч маленьких сухих. Тут спрямувала в цю сторону, щоб не сильно розгалужувалось, і буду чистити зараз далі. Так, цілісінький день періщить дощ сьогодні. Ну, рододендрон я обрізала добре. Не знаю, мабуть, ще обріжу і верхушечки потім, щоб більш кущився, а може й не буду. Ну, подивлюсь потім. Так, цей теж трошечки обрізала. Тут на цьому мочалка така добра, і тут мочалка, прийдеться вимачувати та гарно роздирати коріння. Ну, а цей непоганий. Це що за цей можна сказати, він непоганий. І цей гарний.
Так що потім буду саджати. А ви вирішуйте, брати, не брати вам такий посадковий матеріал. Це вже діло кожного. Максима Фестіва. Аромат неймовірний, дуже приємний тонкий аромат. Вечеріє, починається дощик, і сьогодні відкрились перші півонії. Верніше, вчора одна бордова півонія без названня. І сьогодні вже відкриваються з сонячної сторони інші квіточки. Трошки ірисів. І рожеві розквітли на вулиці тут. І ще шоколадні такі іриси. Вони набагато темніші. Зараз дуже камера висвітляє, вечеріє і чомусь показує світліше трошки.
Кущі вербени, ніяк я їх не виведу, але гарні.